Громада Миколаєва передала на Зе Ес У генератор.
Дякую рідному місту за те, що нас не забувають і допомагають.
Розкажемо про нову допомогу для армії. Символ нового року.
З цього дротика можна зробити дуже багато цікавих речей.
Як миколаївці створювали декоративну змію. Краса миколаївських вулиць.
Кожного дня ми по тим вулицям ходимо.
Розкажемо про роботи талановитого художника Леоніда Ященка. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте січня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора внаслідок обстрілу Миколаївщини було пошкоджено будинок в одному із сіл Куцурубської громади. О чотирнадцятій десять російська армія вдарила еф пі ві-дроном, а потім здійснила обстріл з артилерії, повідомили в ОВА. Як наслідок, у селі Солончаки пошкоджено дах будинку. Майже водночас атаки еф пі ві-дроном зазнала акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Також цієї ночі сили Пе Пе О знищили над областю три шахеди. Служба безпеки України затримала агентку ер еф, яка на Одещині готувала синхронний підрив адмінбудівлі підрозділу Зе Ес У та припаркованого поруч автомобіля. Фігурантку завчасно викрили. Це дозволило уникнути жертв і нейтралізувати наслідки детонації однієї з вибухівок, яку росіяни активували віддалено. Зловмисницею виявилася двадцятиоднорічна мешканка Донеччини. За вчинення теракту росіяни обіцяли їй гроші. За їхньою інструкцією агентка прибула на Одещину та власноруч зробила вибухівку. Наразі фігурантка перебуває під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Внаслідок російської агресії вигоріла майже вся територія Кінбурнського півострова. Зокрема, через бойові дії дев'яносто шість відсотків його суходолу знищено вогнем. Про це повідомляє Миколаївська обласна прокуратура. А саме у межах регіонального ландшафтного парку Кінбурнська коса пожежами знищено шістсот два гектари лісів та іншої рослинності. У межах Чорноморського біосферного заповідника сто двадцять один гектар, а в національному парку Білобережжя Святослава понад шість з половиною тисяч гектарів. У Миколаєві планують створити реєстр проєктів із відновлення будівель, що постраждали через війну. Відповідний проєкт рішення опублікований на сайті міської ради. Його мета – це облік проєктів відновлення, забезпечення доступу до інформації для жителів та покращення процесу ухвалення рішень. Реєстр працюватиме як частина геоінформаційної системи міста і міститиме дані про типи робіт, бюджет і терміни реалізації. Управління капітального будівництва відповідатиме за ведення реєстру та оновлення даних. Також повідомляється, що кожного місяця будуть проводити верифікацію інформації.
Допомога Зе Ес У продовжується. Громада Миколаєва на запит сто двадцять третьої бригади ТРО передала військовим генератор. Як повідомив мер Олександр Сєнкевич, ця техніка дозволить забезпечити енергетичну автономію на передовій. Далі пряма мова.
Сподіваємося, це обладнання допоможе їм краще організувати свій побут і бути більш незалежними від подій. А також ця передача є черговим нагадуванням, що Миколаївська громада пам'ятає своїх жителів міста Миколаєва, які добровольно пішли служити у сто двадцять третю бригаду ТРО і вже три роки захищають нашу країну, ризикуючи щоденно власним життям. Дякуємо вам за вашу службу і сподіваємося, це вам буде в допомозі.
Дякую рідному місту за те, що нас не забувають і допомагають.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. Миколаїв отримує тридцять дев'ять нових тролейбусів у першій половині цього року в рамках підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку і уряду Данії. Про це повідомили на сторінці комунального підприємства «Миколаївелектротранс» у Фейсбуці. Відомо, що ці тролейбуси будуть обладнані автономним ходом до двадцяти кілометрів. Нагадаємо, що вперше такі прибули до Миколаєва торік. Відзначимо, що у межах проєкту місто вже отримало тридцять сім звичайних тролейбусів ще до початку Великої війни, проте через російську агресію угода була призупинена. Пізніше за ініціативи міського голови Олександра Сєнкевича її вдалося відновити. Далі цитата.
Наразі ми маємо відіграний тендер на сорок тролейбусів з автономним ходом до двадцяти кілометрів. У нас вже є дев'ятнадцять одиниць такого транспорту. Також ми маємо підписану грантову угоду на три і дев'ять мільйони євро від Данії. За ці кошти придбають дев'ять тролейбусів. Також є попередні домовленості з Королівством Данія щодо фінансування придбання ще дев'яти тролейбусів.
Тролейбус до Матвіївки. Миколаївелектротранс розпочав сьогодні тестування нового тролейбусного маршруту до одного з найвіддаленіших мікрорайонів. На підприємстві повідомили, що це стандартна процедура. Фахівці перевіряють, чи достатньо запасу автономного ходу, оглядають заїзди на зупинки транспорту, заміряють хронометраж руху та інше. Для початку до Матвіївки запустять чотири тролейбуси. Вони курсуватимуть від залізничного вокзалу Миколаїв-Вантажний. Також упродовж дня декілька одиниць робитимуть заїзд і до Матвіївського кладовища. Планується, що Миколаївелектротранс розпочне свою повноцінну роботу на цьому маршруті вже у лютому. З любов'ю до рідного міста. Саме так створює свої картини миколаївський художник Леонід Ященко. На його полотнах оживають центральні вулиці, історичні місця та затишні двори Миколаєва. Нещодавно у місті стартувала його персональна виставка, а вже сьогодні митець зустрівся з її відвідувачами, аби розповісти про свій творчий шлях. З чого він починався та чим особливі його роботи, дізнавалася Катерина Рупташ.
На його полотнах вулиці Миколаєва оживають, створюючи затишну, подекуди навіть казкову атмосферу. Саме таким бачить своє рідне місто талановитий художник Леонід Ященко. Серед його робіт можна побачити центральні вулиці, історичні місця, провулки та затишні дворики. І лише маленька частина великого творчого здобутку митця зібрана в персональній експозиції, яка функціонує в обласному художньому музеї імені Верещагіна.
Я здесь родился, и мои предки, несколько поколений бабушек, дедушек жили.
Я тут народився, і мої предки, декілька поколінь бабусі, дідусів жили тут.
И я родился в этом городе.
І я полюбив це місто, і люблю його досі.
Если бы я родился в Париже там, или в Одессе, я родился в Николаеве.
Тому намагаюся його показати таким, яким бачу сам, або хотів би бачити.
На мой взгляд,
Я навмисно його трохи трансформую у дещо казковий сюжет.
такую сказочную сторону.
Ну, як у мене це виходить, судити вам.
Ну, как у меня получается судить вам.
Творчий шлях Леоніда Ященка розпочався ще у дитинстві. Любов до малювання з малого віку прищепила майбутньому художнику його мати. Відтоді, зізнається чоловік, не може уявити свого життя без пензля в руці.
Професійно саме техніку живопису він обрав з дві тисячі сьомого року і активно працює і до сьогодні, тому що всі роботи, які представлені на виставці, це роботи дві тисячі двадцять четвертого року. Коли дивишся на роботи Леоніда Григоровича, це психологічний відпочинок. Він надихає, він дуже влучно передає пори року.
Експозиція стартувала торік на початку грудня і вже от-от завершить свою роботу. З цієї нагоди у музеї Леонід Ященко зустрівся з миколаївцями, аби розповісти про свій творчий шлях та речі, які його надихають. А от відвідувачі своєю чергою ділилися враженнями від робіт митця.
Кожного разу з задоволенням дивлюсь на його нові експозиції, на нові роботи. І того я вирішила піти, бо у мене сьогодні ще є вільний час, поки я не зайнята. І я думаю, що це дуже класно мені гармонізує душу, коли я дивлюсь на, на такі картини. Мені дуже подобається, бо це не рідні, рідні міста. Кожного дня ми по тим вулицям ходимо, і того його творчість дуже близька до мене.
Сам митець переконаний, його найкращі роботи ще попереду. Та якщо ви також бажаєте поринути у казкову атмосферу миколаївських вулиць, яка оселилася на полотнах Леоніда Ященка, музей імені Василя Верещагіна вже чекає на вас. Експозиція працюватиме до кінця цього тижня. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївці готуються зустрічати китайський Новий рік. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького організували майстер-клас із виготовлення декоративних виробів, використовуючи синельний дріт. Головною темою занять стала змія, яка є символом дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи вдалося учасницям опанувати техніку роботи з таким матеріалом, розкажемо далі.
Тема зеленої дерев'яної змії, символа дві тисячі двадцять п'ятого року, стала джерелом натхнення для багатьох майстринь. Вони створюють її з різних матеріалів – тканини, паперу, шкіри, пластику, фетру та бісеру. Миколаївська майстриня Віра Жевнер впевнена, що інтер'єрні прикраси та іграшки можна виготовити з будь-яких підручних матеріалів. Вже протягом року вона створює витончені вироби із синельного дроту.
Саме майстрині збагнули, що з цього дротика можна зробити дуже багато цікавих речей. Навіть в минулому році до Дня бібліотек у мене була виставка невелика робіт синельного дроту в, в Центральній бібліотеці для дітей.
Таке хобі не потребує великих витрат чи особливих навичок і підходить для дітей та дорослих. Воно допомагає розслабитися, відволіктися від буденності, каже майстриня. Завдяки культурно-мистецькій асоціації «Артспокуса» читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького власноруч створили зелений символ дві тисячі двадцять п'ятого року – змію.
Чому сьогодні ми виготовляємо саме цей символ? Ну, тому що в нас ще попереду китайський Новий рік, і ті господині, які не встигли придбати під ялинку собі символ року, сьогодні можуть власноруч виготовити е, отаку е, цікаву красуню змію.
Синельний дріт отримав нове життя завдяки майстриням гендмейду. Спершу його використовували для прочищення курильних люльок, але зараз він став оригінальним матеріалом для створення декоративних виробів. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї середи п'ятнадцятого січня. У Миколаєві цього дня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс двох градусів. Вітер переважно південно-західний легкий. Середня вологість повітря складатиме сімдесят два відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях думкою про ідею з реєстром проєктів по відновленню будівель, що постраждали через війну. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.